Знаєте, унікальний випадок. Думаю, що за останні декілька десятків років унікальний випадок, коли одна держава викрала громадянина іншої держави задля того, щоб притягнути з абсолютно абсурдними звинуваченнями, притягнути до якоїсь невідомої якої відповідальності. Омбудсмену, в принципі, зробити щось в цій ситуації досить важко. До речі, не тільки по відношенню до тих судів, які розглядаються в Російській Федерації, але і по відношенню до українських судів, тому що омбудсмен в жодній практично країні не має повноважень в системі кримінальної юстиції. Але тут виникла така ситуація, коли це не тільки система кримінальної юстиції, власне, і просто звинувачення особи, це дійсно кіднепінг. Невідомо, яким чином Надія взагалі опинилась на території Російської Федерації. В зв'язку із цим саме на це я звернула увагу і омбудсмана Російської Федерації Елли Памфілової, до якої я звернулася з проханням розібратися якраз в цьому питанні. І крім того, я дозволила собі звернення до Володимира Путіна з тим, що я погоджуюся абсолютно з тим, що будь-яка смерть будь-якої людини потребує розслідування. І розслідування смерті журналістів, яке відбулося в зоні антитерористичної операції, так само має бути проведено. Я готова гарантувати ефективність цього розслідування. Але висувати абсурдні звинувачення і таким чином похищати людину з території одної держави на територію іншої, це є категорично неприйнятним. В зв'язку із цим просили Володимира Путіна втрутитись в цю ситуацію. На жаль, поки що немає реакції. Я звернулася вже через адвоката до Європейського суду. Абсолютно точно вважаю, що в даному випадку мова має йти про порушення статті 5 Європейської конвенції з прав людини, це право на свободу і особисту недоторканність, тому що згідно з концепцією Європейського суду є таке розуміння: суд встановлений законом. Тобто тільки той суд, який має компетенцію розглядати питання про позбавлення людини особи, може розглянути взагалі це питання. Не можна звернутися, якщо там, скажімо, справа по особі має слухатись в Шевченківському суді, не можна отримувати санкцію в Печерському, умовно кажучи. В даному випадку якраз російський суд – це не той суд, який встановлений законом, тому що вона опинилась там примусово, її захопили в полон так звані представники ЛНР, і після того вона невідомо яким чином, тобто вона вже розповіла яким, з мішком на голові, вона опинилась на території Російської Федерації, де її, відповідно, згідно з рішенням суду, зараз тримають під вартою. Тобто тут якраз виникає питання стосовно суду, встановленого законом. От це категорично не витримано Російською Федерацією, враховуючи якраз кіднепінг, який відбувся по відношенню до Надії. І в зв'язку із цим є всі шанси виграшу в Європейському суді. Але далі справу має вести адвокат. І в разі, якщо буде необхідність приєднати ті матеріали, які є у мене, до справи в адвоката, я завжди готова відкрити провадження для адвоката. Вона може подивитись, взяти все, що їй потрібно.